Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогоднішня тема – це конструювання слів зі складів, також вправляння у поділі слів на склади. Люблю я свій розум, увагу та пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно, сприймаю все нове і мислю логічно, учителя слово здійсню практично. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка 30-31. Зараз пограємо з вами в гру «Утвори слово». Перед вами цеглинки конструктора. Оберіть одну цеглинку такого кольору, що вам найбільше подобається. А тепер утворіть слово, що відповідає кольору вашої цеглинки. Ну що ж, давайте перевіримо. Ті, хто обрали червону цеглинку, у вас повинно було вийти слово «крило». Ті, хто обрали помаранчеву, там заховане слово «село». У жовтій цеглинці слово «сливовий» заховано, в зеленій – весна, блакитній – гречаний і синій – лимон. Молодчинки. Скажіть, діти, а чи відомо вам, що таке конструктор? Слово «конструктор» має два значення. По-перше, конструктор – це людина, це той, хто конструює щонебудь, створює якісь конструкції. А по-друге, конструктор – це набір частин і деталей, з яких діти будують іграшкові споруди або складають різні прилади. Сьогодні на уроці ми перетворимося на мовних конструкторів, що будуть створювати нові слова зі складів. Запишемо каліграфічну хвилинку. Відкрийте свої зошити, пропускаємо два робочих рядочки, записуємо число, класна робота. Сьогодні каліграфічна хвилинка складається з великої маленької букви М, складів мо, ум, см, ям, юм та слів мама, мрія, море. Поставте відео на паузу, запишіть склади, слова і складіть речення з будь-яким словом і запишіть на наступному рядочку. Відкрийте сторінку підручника 30. Роздивимося перше завдання. Прочитаємо розмову наших друзів. Чи є в тебе улюблена іграшка? Спитала родзинка. Звичайно, це конструктор Лего, відповів Щебетунчик.
Чому тобі подобається конструктор? Запитав Гаджик. Бо я люблю будувати щось нове, відповів Щебетунчик. А в мене є конструктор слів, сказала читалочка. О, це цікаво, відповів Гаджик. Читалочка пропонує нам пограти з конструктором слів. Давайте утворимо з поданих складів назви малюнків. Отже, що зображено на першому малюнку? Шукаємо склади. Вірно, діти, це Барбі. Молодці. На другий малюнок дивимося. Вірно, діти, це динозавр. Молодці. І залишився хто в нас? Правильно, робот. Запишіть, будь ласка, утворені з поданих складів назви собі в зошит. Складіть три речення з утвореними словами. Одне з речень запишіть собі в зошит. Ну, наприклад, можна скласти такі речення. Мама купила дівчинці ляльку Барбі. Про динозавр можна скласти таке речення. В мене є іграшковий динозавр. А про робота я склала таке. Мені подобається іграшка робот. Ви, будь ласка, придумайте свої речення і запишіть одне з них. Якийсь зловмисник підкинув у конструктор читалочки браковані цеглинки. Букви на них не утворюють складу. Давайте допоможемо читалочці та знайдемо ці цеглинки. Отже, які тут були зайві? Вірно, др і ць. А поясніть, як вам удалося розпізнати браковані цеглинки? Перевірте себе за правилом. Кожний склад має голосний звук. Скільки в слові голосних звуків, стільки і складів. А в наших бракованих цеглинках не було голосних звуків, тому ми їх не можемо назвати складами. Давайте побудуємо речення з цеглинок конструктора читалочки та запишемо його собі в зошит. Правильно, тут речення «Я молодець». Не забудьте поставити знак оклику в кінці цього речення.
Родзинка переплутала місцями цеглинки і вийшли дивні слова. Переставте цеглинки так, щоб утворилися справжні слова. Роздивимося жовті цеглинки. У нас там склади ріг і пи. Як потрібно переставити, щоб утворилося слово? Вірно, пиріг. Роздивимося червоні. Ця, си і ли. Правильно, лисиця. Зелені подивимося. Ець і за. Правильно, заєць. І останні жовті цеглинки, що у нас там вийшло? Во, де, ре. Дерево. Молодці. Давайте запишемо ці слова собі в зошит. Не забудьте поставити наголос. Трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Дібрав особливі слова. Давайте поділимо їх на склади і спробуємо їх переплутати так, щоб утворились нові слова. Перше слово насос. Ділимо на склади. Насос. Два склади, переплутаємо їх місцями, виходить що? Яке слово? Сосна. Молодці. Друге слово дивимося Марко. Ділимо на склади Марко. Переплутаємо їх місцями, що утвориться? Комар. Третє слово кабан. Ділимо на склади. Кабан. Два склади. Так, утворюємо нове слово банка. Молодчинки. Запишіть, дітки, слова, які утворилися. І поясніть, чому ці слова особливі. Правильно, тому що з одних і тих самих складів можна було утворити два різних слова. Дітки, давайте допоможемо родзинці утворити слова з перших складів поданих слів. Роздивимось слова. Урок, любка, лелека, насіння. Візьмемо перші склади. В слові урок це який склад перший? У, молодці, любка, люб, лелека, ле, насіння, на. Якщо з'єднаємо всі перші склади, яке слово утвориться? Улюблена. Молодчинки. Роздивимось наступні слова. Ірис, гратися, шкатулка. В слові ірис який перший склад? І, молодці. В слові гратися гра. В слові шкатулка шка. Якщо з'єднаємо всі перші склади, утвориться яке слово?
Іграшка. Молодчинки. Запишіть, будь ласка, ці слова собі в зошит. Улюблена іграшка. А тепер, дітки, складіть з цими словами розповідь 2-3 речення і запишіть в зошит. Не забудьте розпочати з заголовка. Я склала ось таку розповідь. Улюблена іграшка. Моя улюблена іграшка – Барбі. Її мені купила мама. Я часто нею граюся. Самостійно виконайте вправу 11 на сторінці 31. Не забудьте повторити правило. У вправі читалочка заховала в гірлянді з листя 8 слів. Ваше завдання – знайти їх і записати собі в зошит. З одним зі слів складіть речення і теж запишіть його в зошит. Скажіть, будь ласка, що нового ви дізналися сьогодні на уроці? Що має кожен склад? Як визначити, скільки складів у слові? Дякую вам за роботу. Оберіть собі квіточку вашої праці на уроці, намалюйте її в кінці зошита. До побачення!